Нітратна кислота. Вона ще називається азотна кислота. Формула нітратної кислоти HNO3. Бачимо за формулою, що це одноосновна, бо є один H, оксигеновмісна і сильна кислота. HNO3, нітроген у цій кислоті має ступінь окиснення плюс 5. Якщо розписати структурну формулу, то бачимо, що один зв'язок делокалізований, і тому загальна валентність буде 1, 2, 3, і ці дві рисочки такі пунктиром ми рахуємо як одну. І ми кажемо, що валентність нітрогену 4. Зауважимо ще раз. Ступінь окиснення і валентність нітратній кислоті для нітрогену не співпадають. Ступінь окиснення плюс 5, валентність 4. Фізичні властивості нітратної кислоти. Це безбарвна рідина, яка димить на повітрі. Але при зберіганні вона може набувати жовтого кольору, тому що розкладається з виділенням бурого газу НО2. Також добре розчиняється у воді, і слід пам'ятати, що при потраплянні на шкіру нітратної кислоти на шкірі з'являються жовті плями, яскраво жовті плями, які певний час не зникають. Чому? Тому що це є якісна реакція на білки шкіри. Називається вона ксантопротеїнова. Ми її вчили в органічній хімії. Хімічні властивості нітратної кислоти. У нітратної кислоти є ряд властивостей, характерних для звичайних кислот. Тобто вона як одноосновна дисоціює у водних розчинах, бачите, утворюється H+, тому лакмус червоний традиційно, як у всіх кислотах, і утворюється нітрат іони. Також вона взаємодіє з оксидами металів, з основами, утворюється сіль і вода, традиційна схема. З солями, нагадаємо, якщо утворюється осад або газ. Так, от, бачите, виділився газ і утворився осад. А також при нагріванні або на світлі вона розкладається, утворюється НО2, і саме тому при зберіганні нітратна кислота може набувати жовтого кольору. Взаємодія нітратної кислоти з металами. При взаємодії нітратної кислоти з металами ми пам'ятаємо, що водень ніколи не виділяється. Реакція проходить за схемою. При взаємодії металу з кислотою нітратною утворюється сіль, вода і ще щось. Щось схоже, як було з сульфатною кислотою концентрованою. Тільки там могло бути три продукти, а тут, бачите, NH4, NO3 може утворитися, може утворитися NH3, може утворитися N2, N2O, NO і NO2. Не взаємодіє, звичайно, кислота з золотом, платиною і платиновими металами, що ми зазначили. Тепер як знайти, що саме утворюється? Все буде залежати від того, який метал і яка кислота. Користуємося таким правилом. При взаємодії нітратної кислоти з металами нітроген відновлюється тим повніше, чим активніший метал і чим розведеніша кислота. Спробуємо собі скласти ще одну допоміжну схему.
HNO3 буває розведена і концентрована з активними металами, з важкими, з активними, з важкими. Відразу зауважимо, що концентрована нітратна кислота пасивує три метали – ферум, хром, алюміній. Ті самі метали пасивувала і концентрована сульфатна кислота, тому легко запам'ятати. Тепер бачимо, що при взаємодії розведеної кислоти з активними металами може утворитися або NH3, або NH4NO3, коли надлишок є HNO3. З важкими металами утворюється NO. Концентрована кислота з активними дає N2O, з важкими дає NO2. Також бачимо, що ферум, хром, алюміній концентрована пасивує, а розведена може взаємодіяти з утворенням таких продуктів, які я зазначила. Ну і тепер бачимо, що якщо дивитися, ця схема, зразу кажу, приблизна, тобто може бути і реакція і по-іншому проходити, так? Але якщо користуватися цією приблизною схемою, то ми бачимо, що натрій активний метал, бачите, з розведеною кислотою дасть NH3, так? І натрій активний метал з концентрованою дасть N2O. Купрум – це важкий метал. Нагадаю, що важкі метали – це ті метали, у яких густина більше, ніж 5 грам на сантиметр кубічний. Купрум – важкий метал. Отже, купрум з розведеною кислотою, бачите, дає NO, ми зауважили, а купрум з концентрованою дає NO2. Ви бачите, що схеми дуже схожі, відрізняються тільки, власне, оці середні продукти. Їх треба запам'ятати, цю схему. Щоб правильно написати взаємодію металів із нітратною кислотою, потрібно не тільки знати схему, щоб правильно дописати це рівняння, а ще й вміти їх урівнювати методом електронного балансу. Нагадаємо, як ми це робили. Ми записали рівняння, далі визначаємо два елементи, які змінили свій ступінь окиснення. Купрум був 0, тут став плюс 2, отже, перший елемент змінив купрум. І другий елемент – це нітроген. Тут він був плюс 5, а став плюс 2. Записуємо електронні процеси. Купрум був 0, став купрум плюс 2, він віддав 2 електрони. Нітроген був плюс 5, став нітроген плюс 2, він прийняв 3 електрони. За першою вертикальною рискою переписуємо кількість відданих і прийнятих електронів. Бачимо, що віддано 2, прийнято 3, найменше спільне кратне 6, 6 ділимо на 2 – 3, 6 ділимо на 3 – 2. І оце в нас кількість таких атомів, тобто купруму після стрілочки має бути 3. От купрум і робимо так, щоб його було 3. Нітрогену плюс 2, після стрілочки має бути 2. От нітроген плюс 2 і ставимо тут 2. Завжди починаємо урівнювати з цієї сторони. Тепер урівнюємо звичайним способом. 3 купруму, 3 купруму. Нітроген є тут і тут. Тут нітрогену так рахуємо. 3 помножити на 2 – 6. І ще плюс цих 2 – 8. Ставимо тут 8. Гідрогену стало 8, ставимо тут 4. Перевіряємо себе завжди по оксигену. 8 на 3 – 24 до реакції. Після реакції тут так рахуємо. 3 на 2 – 6 на 3 – 18, ще плюс цих 2 – 20, ще плюс цих 4 – 24. Рівняння урівняне. Купрум у нас віддає електрони, він відновник.
Відновник. А нітроген приймає електрони, він у нас окисник. Окисник. І так треба урівнювати цим методом електронного балансу усі рівняння взаємодії металів з нітратною кислотою. Добування нітратної кислоти. Нітратну кислоту добувають тристадійним способом із амоніаку. Тристадійним означає, що три реакції. Перша реакція – це каталітичне окиснення аміаку, воно вам відоме, отримують НО. Далі друга стадія – НО доокиснюють до НО2. І третя стадія – НО2 поглинають водою, але в присутності кисню. І тоді утворюється HNO3. Нітрати. Нітрати – це солі нітратної кислоти. Білі кристалічні речовини добре розчиняються у воді. Нітрати лужних, лужноземельних металів та амонію ще називають селітри. Наприклад, натрій нітрат, натрієва або чилійська селітра, калій нітрат, калієва або індійська селітра, кальцій нітрат, кальцієва або норвежська селітра, амоній нітрат, аміачна селітра. Як правило, їх використовують як добрива. У суспільстві з нітратами пов'язані деякі такі негативні відчуття. Чому? Тому що ми кажемо про вміст нітратів у продуктах харчування, особливо в ранніх помідорах, огірках, капусті і так далі. Звідки вони там беруться? Правильно, ми щойно сказали, що це добрива. І якщо переборщити з добривами, то відповідно рослинка як розчинну речовину втягне її в себе. Тому дійсно є небезпека отруєння нітратами, особливо коли ми вживаємо оці ранішні продукти. Але потрібно пам'ятати, що нітрати добре розчиняються у воді. Тобто перед тим, як зробити салат з молодої капусти, я вам рекомендую цю капусту поставити на певний час у воду. Хімічні властивості нітратів. Усі нітрати розкладаються з виділенням кисню за схемою. Вам треба запам'ятати, бачите, що утворюється або нітрит і кисень, або оксид, нітроген 4 оксид і кисень, або вільний метал НО2 і кисень. Від чого це буде залежати? Від металу, власне. Якщо метал у витискувальному ряді металів стоїть до магнію, то буде йти перша схема. Якщо метал стоїть від магнію до купруму включно, то буде йти друга схема. І якщо після купруму, то буде йти третя схема. Ну, я вам написала приклади по кожній схемі. Натрій нітрат розкладається на натрій нітрит і кисень, купрум нітрат розкладається на оксиди, 2, бачите, і кисень, і аргентум нітрат розкладається на вільний метал НО2 і кисень. Я вам розкажу історію, після якої ви, можливо, перехочете їсти ковбасу. А чи задумувались ви над тим, чому ковбаса червона, якщо вона зроблена з переробленого м'яса? Ви пам'ятаєте, як виглядає варене м'ясо, якого воно кольору? Виявляється, що селітри – це не тільки добрива, а це речовини, які ще додають при виробництві ковбас, сирів і різних видів м'яса. І тому набуває такого червоного кольору. Тобто кожна ковбаса містить в своєму складі оцю селітру, натрій нітрат.
Це є небезпечно, але якщо у дозованих межах використовувати, то в принципі це дозволено. Але тепер в нас в багатьох є така не зовсім правильна звичка смажити ковбасу. Так от, дивіться, ковбаса, яка потрапляє на пательню при температурі, нітрат, який міститься в цій ковбасі, розкладається на нітрит, а це дуже небезпечна для нашого організму речовина.